Ну що, рухаємося далі. Сьогодні задача буде подосліджувати питання прізвища і прізвиськ. Прям буквально виписати всі прізвища, які ви знаєте в родовій системі. Да? Там дівоче прізвище мами, бабусі, по татовій, по маминій лінії. Виписати і спробувати знайти значення прізвищ. Що вони означають? Ну да, ми знаємо там своє прізвище, чи там уже прізвище, там, наприклад, чоловіка, якщо ви жінка, значення приблизне. А те, що було у наших родичів, це так само певна інформація. Вони не просто так беруться, вони так само несуть певні такі риси характеру, певні особливості людей за прізвищем. Так само подосліджуйте. І прізвиська, зверніть увагу саме на них, тому що вони також мають велике значення. Чому? Розкажу, як в мене було. Наприклад, по маминій лінії дідуся прізвище одне, а їх називали Рухами. Тобто прізвище Штефан, а прізвисько Рух. Тобто дід Рух. Я така: ти чого це взагалі? Звідки воно? А виявилося, що, ну, от коли я запитувала, а звідки таке прізвисько взагалі взялося, то просто розповідали, що таке прізвисько дали люди, тому що дід і взагалі і бабуся, вони були дуже активними. Вони були рухливими, вони постійно щось робили, досягали, організовували. От в них і вийшло, що в них було таке господарство велике, рухи, вони, от як рух, від слова рух, рухатися, вони були дуже рухливими, активними. І дійсно це все проявлялося і в їхній діяльності, і в їхньому побуті, вони примножували, робили, ну такими були. От, і ця інформація дала мені зрозуміти ті характеристики, які були в моїх родичів. Тобто я не знала, якими вони були, я візуально не знаю, як вони виглядають. Але тим не менше, ця якість, я розумію, що вона є. І я її тепер уже починаю помічати в моїй мамі. Я їх відслідковую, да, оця така непосидючість певною мірою. Вона присутня в мені, да, я їх так само можу от відслідковувати. Це як знову ж таки знайомитися з собою. Це як, ну ніби я знала це про себе, але особливо не звертала увагу. А коли вже так, о, так мій предок такий був, така, о, так і мама така, о, так і я така. І воно прикольно насправді, ну не просто прикольно, це знайомство із собою. Тому подосліджуйте тему прізвища і прізвиська. От знайдіть відповідь, ну от прям як на аркуші, так і напишіть. Таке-то прізвище, значення таке-то, да? Прізвище таке, значення таке.
От, і позаписуйте собі, тому що це будуть і ваші особисті ключики до і вашого, в тому числі, характеру.
Прізвища та прізвиська. Так само, да, ось тут є, чи це прізвище, чи це прізвисько, так само підкреслити, як вам потрібно. Якщо ви не з книгою працюєте, знову ж таки, беремо просто аркуш і пишемо там прізвище, прізвиська мого роду. І отак от на кожному аркуші, там, чи скільки їх там вміститься, можливо, декілька на один, і пишемо там таке-то прізвище і його опис, характеристика, значення.